Польська самохідна гаубиця «Краб» натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Її українські сили оборони отримали на озброєння рік тому, тобто в них вже є досить таки великий досвід роботи з нею. Нам було дуже цікаво поспілкуватися і, власне, з'ясувати, як вона працює, як вона проявляє себе в українських умовах, в умовах великомасштабної війни.
Ну, виїхати не можемо.
Коригування продовжується чи розвідка?
Обожаю болото.
Ну, чотири, як ще тут, коротше, виїхати не можемо, хоч і подони там підкладали, як прийняли прийом.
Ну пробуйте ще.
Там нема що підсипати взагалі?
Да, получается, поддони підставили, а воно, получается, спереді там назад починає трохи. Далі вже пробували виїжджати, получается, але більше поддони.
Більше нема поддонів? Валялися?
Та ну, тут, тут такі поддони, трохи такі нормальні, що дебелі якісь.
Ну вона ж повільна, да? Скільки вона розганяється?
О, ні, вона
ну,
цей, сімдесят.
А я ну, читала, що по бездоріжжю п'ятнадцять.
Ну, як яке бездоріжжя?
Ну, треба як це, як прильоти приходять.
Так а ви зараз не будете працювати?
Ну, вони зараз не можуть виїхати, там проблема.
Зараз поки ми будемо працювати тільки трошки в другій сфері.
Прийдеться трошечки копати, там, трошечки підкидати.
Командир, механік водій, два зарядних і один навідник.
Ага, два.
То по штату так і має бути.
Угу. Ви механік водій?
Так.
Ви не застрягаєте, так?
Не застрягаємо. Більше газу, менше ям.
То ви вже теж, да, рік працюєте з нею?
Ну так, да, ми ж в тому році, виходить, їх отримали. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, теж в жовтні чи в листопаді місяці. Це з того періоду часу добре себе показує ця техніка.
Так?
Так. Бувають якісь маленькі недоліки, але для цього у нас є ремонтники.
Спеціально обучені люди, які займаються,
Люди, які так само їздили на, ну, туди на навчання. І вони приїжджають, ми до тих недоліків не ліземо, бо нам, як сказали, нам пояснили, що особовий склад, ми не маємо права лізти до недоліків, наприклад, які стосуються ну, з ремонтної групи.
Угу.
Тобто вони приїжджають, вони дивляться, вони ці недоліки усовують, і буквально наскільки година-дві і можна далі працювати цією технікою.
Там вже видно, яке кількість снарядів, яка, яка цель.
Ні, ну, техніка така ефективна. А тим паче, якщо добре дають ну, коректури, то щоб не працювати.
Що ти там намікаєш? Ти коректури погані дають?
Та ні. Я ж б казав, що ви даєте погані коректури, я б вже теж в кепці бігав би.
Дивись, рити, рити окоп звідтам і до обіда.
Я понял. Приїде майор Лисенко, я йому скажу.
Майор Лисенко.
Я йому передам вашу задачу. Буває іноді, от, що блок, там, наприклад, де ми наводимось, да, то їх треба іноді міняти, бо і треба все одно систему там на ніч нам кажуть виключати на пару годин для того, щоб техніка відпочила. Бо так само, якщо цілодобово, ну, так само, як з телефоном, якщо цілодобово буде техніка працювати, звісно, вона буде перегріватися.
Перезагрузилася система, тому що
Угу. А скільки максимум, ви казали, сто тридцять за день, так? За добу.
Ну, ми тоді, е, ну, за день, ми тоді тут так само недалеко стояли, то тоді у нас ну, добра була робота.
інтенсивна стрільба була.
Така хороша робота була, да, трошки прийшлося попотіти, але...
У вас прям очі горять.
Все залежить від вогневого завдання.
Та горять очі, тому що, наприклад, давайте, ну, хай більше Б К привозять, та й можна буде стріляти, а то ж просто сидіти теж ж воно не хочеться. Нащо сюди їхати, щоб просто сидіти? Кощей. Вона безсмертна просто. Тут командири міняються, а машина стається. Ну, бачите, машина нормальна, іномарка. Польська ще й так. Так можна воювати. Принаймні, якщо брати цю техніку і брати техніку, яка була у нас до цього раніше, наприклад, то е, ця техніка, ну, вона більш сучасна і набагато більш боєздатніша, ніж, наприклад, були у нас раніше причепні гармати. Тому що коли були причепні гармати, нам, звісно, доводилося самим собі, ну, умови для життя робити. А так, в даний момент, наприклад, якщо ми кудись їдемо, для цього наше командування батареї виділяє людей, які там зарані нам підготовлюють, наприклад, бліндажі там, для місця проживання особового складу. І також добре тим, що ця техніка, ну, вона тобто, ну, самохідна і не треба до неї нічого чіпляти, вона може так само, ми можемо сісти в неї, переїхати, і в ній, ну, більш-менш безпечно, ніж було на нашій старій техніці. Бо тут хоч якась не якась, але є броня, і вона набагато швидше може уїхати, наприклад, якщо нам треба кудись переїхати.
А на якій гаубиці ви раніше працювали?
два тридцять шість Б Гіацинт. Ну, якщо брати порівняння, то, наприклад, ця техніка, то тут ти собі в комп'ютер дані вбив, навівся, стрельнув, все. Тут більш безпечно і вона, ну, більш сучасніша, ця техніка.
На якій відстані ви тут стріляєте?
Ну, думаю, приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
Скільки у вас зараз тут займає часу від отримання команди до вистрілу?
Ну, якщо запущена система, якщо нормальні погодні умови, буквально одна-дві хвилини.
Угу.
І можна вже працювати.
А, а...
Це знову ще привозили, що з допуски їду.
Це секрет, секретні натівські інгредієнти для підвищення бойової.
Помідори.
Ну як, ну це ж. Ви розумієте, що вся натовська техніка, вона ж продумувалась, ну, не для такої інтенсивності бойових дій. Скажімо так, такої війни, як відбувається в нас, остання була сто років назад. Тобто це не. Це навіть не конфлікт в Югославії, як то кажуть, да? Це набагато все пожорстче відбувається.
Все гарно знайде.
І коли, на якому етапі треба ствол міняти?
Дивіться, насправді тут важко сказати, на якому етапі треба ствол міняти, тому що все залежить від того, наскільки точні, наскільки точно гармата стріляє.
Угу.
Тому що, знову ж таки, сам по собі фізичний настріл, він не відображає фактичного зносу. Тобто мається на увазі, що, як вам сказати, от порівняємо це з пробіжкою, да? От ви біжите кілометр по прямій дорозі, або ви біжите кілометр під гору. Людина по-різному змучиться, да? Тобто так само це залежить і від того, ну, якими зарядами, снарядами в основному ведеться стрільба. Тобто, якщо заряд великий і на дальності, то тоді знос ствола йде більший за рахунок того, що снаряд сильніше вилітає. Якщо е, заряди менші, тобто, допустимо, там третій, четвертий, то все одно знос ствола вже буде менший за рахунок цього.
Угу.
Тобто тут воно так просто порахувати, да, що там три тисячі пострілів треба міняти, типу, то такого немає. Тобто це все залежить від того, як, чим і як далеко ведеться стрільба.
Ну, сім тисяч, ви кажете, це максимум.
Ну, просто далі вже, ну, максимум. Максимум це коли ствол розриває, але до такого ніхто не доводить. <laughs>
Все включено. Все включено, все включено.
До речі, у вас є от, е, якась влучена ціль, якою от ви пишаєтесь найбільше?
Добре, я запам'ятав першу. Це ми стріляли спочатку по скупченню танків, а потім переносом вогню попали зразу в гармату. Це було перше таке ураження, яке ми бачили прямо в режимі онлайн. Ну, але, ну, що, понятно, що якщо попадаєш в ціль, то воно приємно. <laughs> Це вже означає, що ти не, не зря тут сидиш. Комусь, як то кажуть, полегшив життя. Ну, а москалів у них баби ще наражають, це їхня проблема. Ми їх сюди не кликали, техніку свою тут демонструвати. Ми ліпше вон з китайцями розбиралися, якраз тут нема. <laughs> Гаубиця, якщо порівнювати, допустимо, є оці М сто дев'ять. У нас раз хтось приїжджав, блядь, пофотографувати, короче, блядь, ці краби.
М.
Блядь. Ну, він наводиться, все. Біжать прям під ствол, просто прям під дульник, блядь, ти.
Заходи безпеки.
Я йому кричу, тікай звідти, кажу, тікай, бо кажу, воно зараз як вистрілить, кажу, ну мозок витече, кажу, в прямому смислі. Та ні, та ми привичні. Слава Богу, повезло, що тоді, типа, у них щось там заглючило, я тоді другий навів, типа.
І не було пострілу.
І не було пострілу, а навівся другий, який стояв триста метрів. І поки вони бігли, воно на півдорозі він стрільнув, і тоді вони поняли, <laughs> він тільки стрільнув, і вони тако, чик, і назад в другу сторону.
Зра... Зразу.
Кажу, та ну його нафіг. Я кажу, треба було ще ближче підбігти.
Да.
Я кажу, це не ігрушки, типу, то есть, ну, воно, кажу, це не дитяча пушечка, яка таку пумкає, типу, кажу, воно вже як пумкає, то це.
Угу.
В гарматі так не чути всередині.
Ну, а найбільш голосно це е, лупить танк со своєї гладкостволки. То там
Ну, танки ми теж пробували на собі.
важкувато.
Зараз так особо не замаскуєшся. Це машина управління вогнем взводу. За рахунок того, що тут є командна машина управління, воно є більш мобільним. Тобто, там, де пункт управління є стаціонарний, то вам, щоб переміститися, треба його зібрати, переїхати кудись, знову його розкласти. А тут якби що, сів, завівся, поїхав і вже переїхав на нове місце.
Угу.
Плюс тої системи їхньої навігації, що вона не піддається дії РЕБ.
Так.
Тобто вона за рахунок того, що, ну, її, скажімо так, вона має два варіанти роботи, і при другому варіанті її неможливо заглушити, бо вона не має зв'язку з зовнішнім світом.
Угу.
Вона працює, працює сама на себе, як то кажуть.
Угу. Угу.
Це теж їхній є плюс, тому що, ну, знаючи місце, де ти є, ти можеш спокійно, швидко зорієнтувати його і проблем з тим не буде.
Звідси ви можете віддати команду, наприклад, на роботу там одночасно кількох гармат, так?
Так.
Або однієї, конкретно однієї.
Так. Ну, можна працювати, скажімо так, і, і по двом цілям одночасно, і по трьом цілям одночасно.
Угу.
Можна працювати по одній цілі декількома гарматами. Тобто, ну, це вже залежить від, від конкретно поставленої задачі. Колись на радянських системах, да, це лежала би така здорова книжка, називалась би таблиця стрільби. Ми би, щоб зробити постріл, сиділи би хвилин п'ять-десять рахували, то як же нарешті вистрілити, а потім вже би ще коригували той вогонь, тому що, ну, так просто воно на глаз не прикинеш, типу, що, тобто, ну, десь в ту сторону пульнеш і все. А далі вже дивишся, де розрив. От. Ну, на цих системах легше, вони більш автоматизовані, скажімо, вони все розраховують автоматично, у них є вже зашиті таблиці стрільби, тобто на кожен вид боєприпасу, і відповідно вона вже сама робить. Ну, перевага іменно натівських систем озброєння, вона намагається по максимуму виключити людський фактор.
Тому що людина помиляється частіше, ніж комп'ютер. На жаль. Ще, ну, плюс враховуючи умови, да, там, спав, не спав, тобто, ну, таке, якщо врахувати вручну, то, допустимо, якщо ти дві сутки не спав, на слово два плюс два може бути занадто тяжким. <laughs>
А так ні.
Може, кофе, чай? Міні-кухоньку собі зробив.
Скільки ви кав за день випиваєте?
Літрів?
Ну так. Побратим більш правдіше каже. Певно, мінімум скільки? Чотири, п'ять мінімум.
Літрів? <laughs>
Ні, ну не літрів, кружок.
Ну да.
А що ви дивитесь? Ви дивитесь, щось читаєте?
Стріляє. Я кажу, не бери в голову.
Більшість телеграм-канал.
Куди летить, туди летить.
Телеграм?
Кажу, не бери в голову, кажу, ночі біля гармати не шляйтесь, кажу, закривайте всередину.
Багато фейків.
А що таке?
Ви ж не читаєте труху?
Я кажу, якщо скажуть з другої сторони мою пать.
Так, стараємось щось читати адекватно.
Всяке буває.
Те, що пишуть.
Кажу, вони, напевно, кажуть, що ми стріляли п'ятим, вони подумали, що ми просто
Ось закон.
Громадське. У нас ютуб канал.
Це просто вспишка і
Підпишетесь?
польотні
Підпишемось.
Мгм. Да.
Підпишіться, нам зовсім трошки до мільйону не вистачає.
Ну, просто позлітало.
Світло йде швидше.
На яку відстань ви найбільше досягали?
двадцять сім кілометрів.
Оці.
Спалили бензовоз.
Бензовоз?
Да.
Горів?
Хорошо горів.
Як вони себе за рік? Ну, це, мені здається, вже такий великий, да, період в бойових умовах, можна вже якби говорити про те, як воно працює.
Ну, та як сказати? Ну, та сказати, що це зовсім погані машини, то не можна, бо, ну, скажімо так, ці машини багато чого вирішують. Багато яких задач вирішують, да? Тобто, ну, є, звичайно, нюанси користування будь-яким типом, да? Тобто, ну, умовно, хтось там їздить на Мерседесі, потім пересідає на бі ем ве і каже, що ні, все-таки Мерседес був кращий, типу, от в такому плані, да? Хоча ці машини рівноцінні. Показала в тому плані, що навіть маючи досить великий знос, вона не втрачає в прицільності.
Угу.
Тобто, ну, мається на увазі знос каналу ствола, тобто вона не, не особо не втрачає тому, що десь там якийсь розльот появляється чи ще щось таке.
Угу.
Тобто вона досить точно ложить. В такому плані. Тобто, ну, нормальні машини. <laughs>
То це Б М В чи Мерседес?
Це, це ауді. <laughs> В принципі, самі по собі машини, тож якщо так про них говорити, вже ми за ними скільки сидимо, то вони такі, в принципі, робочі, такі невмирущики ми їх називаємо, бо там щось, щось там поламається, воно хтось під, піде, щось підкрутить, воно стріляє <laughs> далі.
Невмирущики?
Вони такі хороші в тому плані. Ну, тобто, вона піддається ремонту в польових умовах.
Mm.
Ну, не супер, звісно, там якісь складні речі, ну, але, ну, взагалі, Ми працюємо.
До цього чим займалися? На чому ви працювали? Чи не працювали?
До цього? До цього я, до крабів я був звичайною цивільною людиною.
До крабів. Угу.
<laughs>
А чим ви займалися?
Я, ну, в мене вища економічна освіта плюс самоосвіта інженерна.
Угу. То ви були економістом, по суті?
Да, да. Я був бухгалтером.
А бухгалтером?
Да. <laughs>
А тепер ви, ну, ви вперше сіли за артилерійську установку, чи десь була строкова служба?
Ні, ну, військова кафедра.
А, ви це із кафедри, там прийшли? Офіцер.
Так.
Угу. І як от ви за гарматою себе почуваєте?
Ну, нормально.
Так?
Таке саме обладнання. <laughs>
Е, Бо, знаєте, багато хто, ну от там з Другої світової, знає про своїх дідусів, бабусів по фотографіях.
Mm. Я з дедом общался.
А ні, ну то бачите, комусь повезло, комусь не дуже. От, тому фотографія, вона.
У мене так вийшло, що в мене один дід воював Другу світову війну, а другий всю жизнь прослужив в армії. А я в армію взагалі не збирався.
<laughs> У мене така сама штука.
Друга світова, ким він був?
Дід пулеметчиком був.
Пулеметчиком?
Да.
Він ще живий?
Ні, вже ні.
Угу.
Йому вже було зараз дев'яносто сім років, він вже так не.
А до речі, от він вам щось розказує про Другу світову?
Та щось розказував, звісно. Ну, але ви самі знаєте, що про війну общатися в основному можна тільки з тими, хто воював.
Він, да, коли до нас приходили ветерани, не знаю, до нас в школу постійно, да, приходили, зараз якось ти багато чого розумієш інакше, мені здається.
Тут просто як сказати, ну, ти, звісно, можеш розказувати це як якийсь там блокбастер, але, ну, той, хто в цьому блокбастері не участвував, не, не, не пойме до кінця цього блокбастера. <laughs> Наскільки це буває деколи увлекательно. Ну,
Ви думаєте, війна – це блокбастер?
ну це так, в жартівливому фоні. Це, звісно, понятно, що це не блокбастер. Просто, ну, ти коли розказуєш, люди дивляться на тебе, ніби ти розказуєш про якийсь бойовик.
Угу.
Ну, насправді це такий собі бойовик. <laughs> Там дублей нема.
Сохранитись немає.
Да.
І, да, і сохранитись немає, і аптечка не валяється просто так. <laughs>
Додаткових життів немає.
Да, да, да. І перезагрузити не можна. <laughs>
А ви коли потрапили, ну, на фронт, є щось, що змінилось дуже ваше уявлення про війну? Чи ви, можливо, не очікували, що війна оце так?
Я вам скажу чесно, до того, як я попав на війну, я поняття не мав про війну <laughs> вообще. Це все, ну, як вам сказати, ну, Одне діло, коли війна десь по телевізору, а друге діло, коли ти приймаєш безпосередню участь. Тобто в цьому нема, скажімо так, гумор тебе спасає, ми хоч і сміємося з того, але ми розуміємо, що тому немає нічого смішного. <laughs> Але якщо не сміятись, то <laughs> буде дуже грустно. Ну, тому якось так.
А вже втомилися?
Та, як вам сказати, втомився я десь, напевно, ми втомилися всі десь півроку назад, це вже пішло друге дихання. <laughs> Тому якби це вже, ну, воно вже не сприймається як втома.
Mm. Це як хронічна втома.
Ну, тобто люди, люди вже привикають до того всього. Ну, тобто, якби, ну, привикнути можна до всього.
Угу.
Тому, якби, ну, втома не втома, але, як кажуть, пот артилеріста рятує кров піхоти, да. Ми так і намагаємося цього правила дотримуватися.